Доброго дня, малята! Сьогодні я вам розповім про дуже красиву перелітню пташку – снігура. Одного зимового ранку, коли весь світ вкрився білим пухнастим снігом, до нашого саду прилетів маленький яскравий птах – снігур. Його червона грудка сяяла, мов жаринка, а чорна голівка виглядала, наче шапочка. Це був справжній зимовий диво птах. Снігурі прилітають до нас із півночі, коли стає дуже холодно. Там, де вони живуть, там ще холодніша зима, тому вони прилітають до нас. Їх часто можна побачити взимку, коли вони шукають їжу. Вони полюбляють ягоди горобини, насіння і навіть маленькі крихти хліба, які люди залишають для птахів в годівницях. Одного разу п'ятирічна Оленка вирішила допомогти птахам пережити холодну зиму. Вона взяла шматочок хліба, поклала його у годівничку, а потім стала тихенько спостерігати з вікна. І ось до годівнички прилетів снігур. Він обережно сів, покрутив голівкою, ніби дякуючи, і почав ласувати частуванням. «Мамо, мамо, дивись, який гарний!» – радісно вигукнула Оленка. «Це снігур», – пояснила мама. «Він завжди приносить радість взимку своїм яскравим виглядом. Якщо допомагати птахам, вони частіше прилітатимуть до нашого саду». З того дня Оленка кожного ранку залишала у годівничці щось смачненьке. Снігур ставав частим гостем і навіть приводив своїх друзів. Їх було так багато, що сад ожив і став ще красивішим. Оленка дізналася багато цікавого про снігурів. Наприклад, що вони живуть у зграях і дуже люблять співати. Їхні пісеньки, хоч і тихі, але дуже мелодійні. А ще вони не бояться холоду, бо їхнє пір'ячко добре захищає від морозу. Одного разу Оленка спробувала наблизитися до годівнички, коли там сидів снігур. Вона повільно простягнула руку, і птах, на диво, не злякався. Він сів на її долоню і навіть трохи дзьобнув насіння, яке вона тримала. Оленка була така щаслива.
Снігурі – це справжні зимові друзі, сказала Оленка. Вони нагадують, що навіть у холодну пору можна знайти красу і радість. Так Оленка дбала про птахів всю зиму, а коли настала весна, снігурі попрощалися і полетіли додому на північ. Але Оленка знала, що наступної зими вони обов'язково повернуться і знову принесуть радість у її сад. Малята, допомагайте птахам узимку, і вони віддячать вам своєю красою та дружбою.